двадцять п'яте жовтня, шістсот дев'ятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю всіх глядачів, до вашої уваги новинний випуск «Наш час». На Полтавщині вночі відпрацювала протиповітряна оборона. Про це стало відомо зі зведення повітряних сил Зе Ес У. Як повідомляли, окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку, застосувавши одинадцять ударних Бе Пе Ел А. У результаті бойової роботи з силами та засобами повітряних сил у взаємодії із Пе Пе О Сил оборони України знищено усі одинадцять шахідів. До відбиття повітряного нападу залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи. Протиповітряна оборона працювала у Черкаській, Херсонській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. Вночі дісталося Хмельниччині. У Шепетівському районі збиті дрони впали на території об'єкта критичної інфраструктури. Вибухова хвиля пошкодила нежитлові приміщення, будинки та автомобілі. По допомогу звернулися шістнадцять людей з прилеглих будинків із різними травмами. Дніпропетровська область, близько опівночі ворог обстріляв село Добра Надія Нікопольського району. На щастя, минулося без жертв. Херсонська область також піддавалася обстрілам. Цієї ночі окупанти завдавали ударів різними видами озброєння. Після двадцять другої години ворог випустив тринадцять керованих бомб. Було завдано і ракетний удар, також була атака ударним безпілотником «Шахід». Харківська область, о третій ночі відбувся ворожий обстріл міста Вовчанськ. Ворог влучив по приватному будинку. На Авдіївському напрямку кількість штурмів російських військ знизилась майже удвічі. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун. За його словами, ворог за п'ять діб втратив на Донеччині близько двох тисяч чотириста осіб мертвими та пораненими. Окрім того, понад півтори сотні одиниць бронетехніки знищили Зе Ес У, у тому числі п'ятдесят чотири танки. І загальні втрати ворога. Минулої доби сили оборони ліквідували ще вісімсот окупантів. Відтак загальні втрати російських військ з початку повномасштабного вторгнення у живій силі склали понад двісті дев'яносто шість тисяч солдатів. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. Окрім цього, за майже повні шістсот вісім днів війни наші воїни демілітаризували тисячі одиниць броньованої автомобільної техніки і авіації російських військ. Минулої доби також наші воїни знищили сім танків, двадцять вісім броньованих машин та сорок чотири артсистеми. Віримо у наші Зе Ес У і не припиняємо вносити свій вклад у перемогу. Далі пропоную перейти до подій життя Кременчуцької громади. Наші журналісти продовжують збір і аналіз актуальної інформації. Ми в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах – у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
За зведенням командування повітряних сил минулої ночі у небі над Україною було знищено одинадцять безпілотників, запущених Росією. Окупанти атакували з південно-східного напрямку. До відбиття повітряного нападу Україна залучила авіацію, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи. Протиповітряна оборона працювала в Черкаській, Херсонській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. Відсьогодні Кременчуцький дитсадок номер три почав роботу у змішаному форматі у власному приміщенні за адресою вулиця Олександра Білаша, десять. Як інформують у прес-службі мерії, у садочку працюватимуть шість груп в режимі цілого дня з шостої тридцять до сімнадцятої нуль нуль. Вихованців садка забезпечать триразовим харчуванням. Всього заклад готовий прийняти сто дітей віком від трьох до п'яти років. Під час повітряних тривог діти разом із працівниками садочка перебуватимуть в укритті ліцею номер шість «Правобережний». На Полтавщині генераторами забезпечені п'ятдесят вісім відсотків критично важливих об'єктів водопровідно-каналізаційного та теплового господарств. Про таке на обласній апаратній нараді повідомив директор департаменту будівництва, містобудування і архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики ОВА Едуард Рева. Зокрема, на Полтавщині генераторами забезпечені двісті п'ять із триста п'ятдесяти двох критично важливих об'єктів підприємств водопровідно-каналізаційного та теплового господарств.
Були затверджені плани оперативного відновлення електропостачання у разі ураження об'єктів, а також районними військовими адміністраціями були розроблені плани графіки щодо реагування на випадок блекаутів. Крім того, за дорученням військової адміністрації, також в районних органах місцевого самоврядування проводили стрес-тести. Тобто це фактично відключення електричної енергії і перевіряється, за скільки обладнання те чи інше входить в режим роботи для забезпечення надання житлово-комунальних послуг. Сама підготовка проходила відповідно до планів графіків. На сьогодні, за інформацією органів місцевого самоврядування, житлові будинки підготовлені на сто відсотків, залучення до підготовки було більше двадцяти мільйонів гривень. Соціальна сфера у нас підготовлена на сто відсотків, ну, про що складені відповідні акти готовності.
Майже три тисячі мешканців Полтавщини отримали одноразову матеріальну допомогу з обласного бюджету. Таке пролунало під час засідання обласної апаратної наради. В області продовжили послідовну реалізацію заходів комплексної програми соціального захисту населення на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Вона не дублює державні програми, а навпаки розширює їх.
Під дію програми на сьогоднішній день підпадає тридцять шість тисяч мешканців нашої області. Програма реалізується за сорока сім'ю напрямками і обхватує одинадцять пільгових категорій. На вирішення заходів програми, на їх забезпечення в поточному році в обласному бюджеті було спрямовано сто чотирнадцять мільйонів коштів. На сьогоднішній день вже на реалізацію програми фактично спрямовано і направлено сто один мільйон коштів з обласного бюджету.
Як стало відомо під час обласної апаратної наради, у зимовий період до роботи на дорогах Полтавщини місцевого і державного значення залучатимуть понад триста машин спецтехніки. Питанню заготівлі протиожеледної суміші дорожні служби мають приділити більше уваги, аби до початку зими його закрити. Крім того, в області вже підготовлено до роботи двадцять чотири виробничі бази та тридцять два майданчики для зберігання протиожеледних матеріалів.
При необхідності для робіт з експлуатаційного утримання в осінньо-зимовий період підрядними організаціями можуть бути задіяні двісті двадцять п'ять одиниць спеціалізованої техніки. Це піскорозкидачів сімдесят три одиниці, автогрейдерів двадцять дві одиниці, фронтальних навантажувачів сорок п'ять одиниць, бульдозерів шість, роторних снігоочищувачів два, тракторів з відвалами двадцять три і п'ятдесят чотири автомобілі з відвалами. Нині переважна кількість техніки задіяна ще на роботах з асфальтобетоном, роботах з ремонту дорожнього покриття.
На перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка запрацювали нові світлофори. Нагадаємо, на цій ділянці автошляхів систематично відбувалися аварії. Як повідомляють на сторінці Кременчук офіційний, працівники ка пе «Міськсвітло» встановили вісім транспортних світлофорів з відліком часу. У майбутньому тут встановлять додатково вісім пішохідних світлофорів. Світлофори суттєво підвищать безпеку руху для всіх учасників дорожнього руху. Йдеться у повідомленні.
Хочу подякувати міській владі за чудовий стан дороги. Реївка, провулок Зелений. Люди власноруч намагаються засипати ті ями калюжі. Така ж сама ситуація і по вулиці архітектора Сергієва, колишня Сєдова. Не пройти, не проїхати.
Йшли біля кінцевої зупинки річковий вокзал. Дивлюся, там лисе все, немає дерев, абрикос, не диких. Штук чотири абрикос випиляли, зате ялинки висаджують масово. Народ, не мовчіть, скоро будемо в ялинковому лісі жити.
А що, власне, відбувається у Данському королівстві? Що таке діється у славному нашому Кременчуці? А все як завжди. Доріг немає, натомість їжте райські яблука з нового скверу. Сьогодні нашій редакції повідомили, у районі річкового вокзалу просто під дощем висаджують новий сквер.
Ні, там не тільки ялинки, про що так непокоїлася дописувачка місцевого телеграм-каналу. Тут і дерева заморські, і кущі, і райські яблучка, десятки видів рослин. Нічого не скажеш. Гарно, особливо у той час, коли в Україні війна, і буквально у кожному нашому випуску ми показуємо волонтерів і військових, які чимдуж прохають «дайте, дайте на зброю, дайте на дрони, мавіки, броніки, дайте маскувальних сіток і окопних свічок, дайте пічки, ми замерзаємо в окопах. Скиньтеся хоч по гривні і разом ми переможемо». Але ж вони десь там, а ми ось тут. І поки там хтось перемагає, тилове місто Кременчук наводить осінню красу з райськими яблучками. І владу цього міста жодним чином не хвилює навіть запланований на суботу Всеукраїнський день підтримки під назвою «Гроші на Зе Ес У». Коли о десятій ранку під мерію прийдуть казати ні стадіонам, ні бруківці. Та хай собі кажуть, кому війна, кому бізнес, кому вічна пам'ять, а кому райських яблук терміново не вистачає. Це Кременчук, дітка.
Вот это наш двор. Сделано все вот это посадки березки, фруктовые деревья. Все это сделано вот моими руками. Ну, клубы женщинами занимаюсь. Первый объект, который заставил меня к вам обратиться как к последней инстанции, потому что куда я только не обращался, никто на это не обращает внимания. Вот смотрите, вот это вот называется рукоход. Он уже обломался.
Цей рукохід навесні ледь не наробив лиха. Конструкція, розсипаючись, дивом не травмувала підлітка. Неподалік на спортмайданчику ще один, готовий будь-якої миті впасти дітям на голови.
Смотрите, видите, отвалилось. Отвалилось. И там же тоже, то есть сварка отвалилась. И он может в любой момент рухнуть. А в нем, наверное, килограмм сто, не меньше. И если...
Ви самі огородили цю територію?
Да, я вот огородил, чтобы э, как бы дети сюда не пользовались им. По этому вопросу я обращался дважды. У меня даже вот ответ есть. ГЗЭП «Автозаводська» залишає на контролі виконання вищеозначених заходів до двадцять п'ятого дванадцятого двадцять третього года в разі фінансування з міського бюджету до закінчення строку дії воєнного стану.
Военный стан может продолжаться и двадцать третий, двадцать четвёртый, может быть, даже двадцать пятый год. А в это время дети могут получать травмы. Ну, уже был уже пример, когда девочка погибла от э, падения дерева.
Облущена фарба, гойдалки без сидіння, тепер ще й аварійні рукоходи. Це все, що залишилось від колись яскравого дитячого простору на Раківці. Зазвичай облюбований малечою сусідній дитячий майданчик сьогодні через дощ пустує, а дорослих відлякує.
Разве допустимо такое положение? Здесь вообще, ну, просто опасность для, ж- ну, для здоровья, не будем сказать для жизни, а может ч- человек, э, ребенок руку ногу сломать, голову повредить при падении. Э, Раковка — забытый микрорайон в городе. Я вот был на Молодежном, но это небо и земля, тротуары, выложенные плиткой. А у нас можно ноги ломать на тротуарах.
Віктор Єгорович щодня буквально вартує біля аварійного рукоходу. Інакше, як зізнається, не може, адже він не депутат, ефективність якого хіба що на передвиборних листівках.
Здесь сварщик и сварочный аппарат. Мне вчера предлагал мужчина, я сам заварю, но у меня нет сварочного аппарата. Ну там двадцать минут, вот, допустим, устранить вот эту проблему. Ну вот здесь деревянные конструкции надо менять, да. Хотели бы видеть здесь и депутата нашего, так, того же э, Плескуна Владимира Александровича, потому что мы его здесь никогда не видим. Элементарный порядок м, помогут навести здесь у нас, на детских площадках. Все остальное мы сами сделаем. Вот это же все сделано нашими руками.
Теж завжди вважали, що дитмайданчики у Кременчуці скоріше нагадують декорації до фільмів жахів, а міська влада прозріла тільки днями, звітувавши про обстеження трьохсот сорока шести майданчиків із трьохсот вісімдесяти трьох. Темпи у лапках вражають. Починаючи з березня, тобто за сім місяців, відремонтували лише дев'ять, ще три оновлюють. Демонтовано двадцять вісім ігрових елементів, додатково планують прибрати сімдесят два. Надалі обстежуватимуть ігрові майданчики для можливості їхнього ремонту або демонтажу зламаних елементів, але вже у дві тисячі двадцять четвертому році, йдеться в офіційному повідомленні. Тож висновок напрошується невтішний. Споглядаючи за подальшою руйнацією майданчиків, залишається хіба що самостійно пильнувати за малечею, як це робить небайдужий мешканець Раківки.
Дію спрощеного регулювання ввезення гуманітарної допомоги в Україну буде скасовано вже з першого грудня новою постановою Кабміну за номером дев'ятсот п'ятдесят три від п'ятого вересня цього року. Усе повертається на круги своя, виключно суворий контроль і ретельний облік. І це попри те, що ані воєнний стан в Україні, ані умови головних отримувачів певних видів допомоги залишаються незмінними.
Мы на закрутках, на бабушкиных эту войну не выиграем.
Не будет э, медицины, не будет турникетов, не будет э, того необходимого, и все. Фактично з першого грудня у нас е, пригальмується максимальна е, допомога з-за кордону. І е, саме до ефіру я спілкувався з нашими донаторами з Німеччини, вони там усі у шоці. Вони кажуть: Олеже, ми просто не знаємо, як ми будемо передавати сюди допомогу, коли вона дійде і е, чи буде вона блокуватися на митниці, чи ні. Тому я хочу звернутися до кожного волонтера, до кожного колеги мого. Е, прошу вас, висловлюйтесь з цього приводу, де б ви не були, е, виходьте в ефіри, е, питайте у військових, е, і що вони думають з приводу цієї постанови. Тобто показуйте своє обурення, тому що вона не повинна жити, вона не повинна вступити в силу, тому що це максимально уріже допомогу українському нашому війську, цивільним і усім. Там включається максимальна бюрократична процедура, тобто треба наперед подати документи і вказати, куди, кому ця допомога буде йти, вказати конкретну адресу, вказати персональні дані, щоб і передати це відповідно до е, реєстратора, що в принципі буде суперечити діючому закону про захист е, персональних даних, розумієте? Плюс е, у нас постійно змінюється е, кож, кожної годину, кожного дня змінюється картинка. Тобто ми зараз розуміємо, що допомогу треба відвести там певні місця, да, там певні медичні заклади або військовим. Через годину, через день там може змінитися все, там будуть прильоти, ще щось і все інше. Тобто не можна наперед предугадати, куди ти цю допомогу передаш. Це по-перше. По-друге, вимагають повністю звітність по отриманню. Розумієте, у нас багато допомоги йде адресно військовим. От адресно військовим йдуть там, допустимо, такі розхідні матеріали, як там аптечки або там взуття, спальні мішки, карімати. Тобто це такі розходники, котрі вони, ну, їх ніхто на баланс не буде ставити, тому що потім військова частина задолбається їх списувати. Тому в даній ситуації, якщо вступить в силу цю, ця постанова, військові частини скажуть, нам нічого не треба, ми усім забезпечені. Я вам так скажу, коли хлопці йдуть працювати на нуль, вони йдуть там обвішані всім, вони там тягнуть і воду з собою, і боєкомплект, і все необхідне, що їм треба, щоб виконувати роботу свою. А коли вони повертаються, вони йдуть повністю без нічого, тобто вони самі тягнуть трьохсотих, двохсотих, вони навіть бика не забирають. Усе, окрім життя та здоров'я, це розхідний матеріал. Автівки – це розхідний матеріал, мавіки, там, ще якісь прибамбаси, це все основне – це життя, розумієте? А держава хоче, певно, контролювати ці процеси. Ну, хай контролюють скрутки на е, митниці. Вони як були, так і є.
Хай це контролюють.
Ну а поки волонтери обурюються і закликають проти нового закону принаймні підписувати петицію, добрі люди з-за кордону продовжують допомагати українській армії як і чим тільки можуть. Сьогодні волонтеру Олегу Бикову ось такі ящички із провізією і цілу купу потрібного хлопцям на передовій краму передав настоятель церкви Серафіма Саровського пан отець Феодосій.
Ви робите велику справу, тому що нема більшої любові, як хто душу свою полагає за ближнього свого. І я розумію, наскільки їм важко, наскільки їм складно. Я вам передаю це все, що є. Це передали мої друзі, вони проживають в Германії. Община германська, вона збирала. Всі продукція є германською. Це для рук, для того, щоб хлопці могли дезінфікатор і заживає руки.
Угу.
Дуже полез, корисний він з Германії. Ці всі каші, ці всі продукція я передаю вам, зубні пасти, які є.
Дякую вам за допомогу. Коли ми передаємо кожний раз вантаж, і ми е, після розвантажування довго сидимо, можемо розговорити там або там обідати разом. І я бачу їх палаючі очі, наскільки їм важливо бачити цю обратний зв'язок з великою землею, тому що вони там не одні і е, що ми єдине ціле. Це дуже важливо. І, до речі, завтра ми будемо їхати на Д Ш В, і окрім того вантажу, який у нас вже є, енергетиків, ми візьмемо все це. Слава Україні!
І пер... Героям слава! І передайте саме основне. Передайте, що ми з ними, що ми ніколи їх не лишимо, що ми скільки зможемо сил з наших старань, ми завжди будемо поряд. Ми нікуди не дінемося. Ми, ми не можемо тут воювати, але ми можемо їм допомогти. І ми від всієї душі будемо старатися допомогти. Вони не самі, з ними вся Україна і ми. Так, хай їм Бог допомагає.
Минулої суботи у Кременчуці відбувся чемпіонат міста з олімпійського південно-корейського виду спорту тхеквондо. Більше сімдесяти учасників віком від восьми до сімнадцяти років вийшли на мати, аби продемонструвати свої навички боротьби. А за результатами змагань сформують склад збірної міста, яка буде гідно представляти Кременчук на чемпіонаті України у лютому місяці.
Змагання проходять на електронній системі K P N P. Це акредитована система Всесвітньої федерацією теквондо. Тобто навіть міжнародні чемпіонати, тобто Європа, світ, Олімпіада, кваліфікуються по цій електронній системі. Теквондо у нас в місті завжди був популярним видом спорту. Наша організація працює з дев'яносто четвертого року, тобто двадцять дев'ять років вже як функціонує організація. Діти за цей час, ну, зі, зі всіх шкіл почали відвідувати секції по всьому місту. Так як ми взяли за основу працювати не при спортивній школі, тут тренувати саме в залі, а при дитячих навчальних закладах, це гімназії, ліцеї. Тому дітям і батькам дуже Удобно приходити навіть з продльонки просто сразу в спортивну залу. Діти позаймалися, вже ввечері батьки їх забирають. І ну, мені здається, саме це впливає на те, що відвідуваність дітей дуже велика.
Тхеквондо дійсно привертає все більше уваги серед дітей та їхніх батьків, адже цей вид спорту є одним з найбезпечніших і науково обґрунтованих бойових мистецтв світу, через що у ряди прихильників приєднуються не лише хлопці, а й дівчата. Та, як зазначає президент Кременчуцької федерації тхеквондо, організація не планує зупинятися на досягнутому.
Після нового року плануємо відкрити ще два спортивних зали. І один зал буде знаходитися безпосередньо в укритті задля безпеки дітей. Тобто там будуть всі умови: туалет, вода, душові, тобто все буде присутнє. Також, тобто, Федерація тхеквондо активно розвивається. Зараз у нас поки дев'ять шкіл та понад п'ятсот спортсменів дітей, котрі тренуються по місту.
Відтак для когось з дітей цей чемпіонат став першим міським змаганням, але на мати також вийшли досвідчені спортсмени. Десятирічний Тимур протягом п'яти років займається тхеквондо та за свою майстерність боротьби з гордістю носить юнацький чорний пояс.
Коли мені буде чотирнадцять років, я можу його поміняти на повний чорний. Мені подобається те, що можна навчитися захищати себе, наприклад, ногою відталкувати, якщо, ну, коли, наприклад, до тебе підійдуть на вулиці.
Максим регулярно відвідує заняття з тхеквондо протягом останніх чотирьох років і вже встиг здобути світло-коричневий пояс.
Я готувався дуже багато, я дуже багато ходив на тхеквондо. Ми займалися п'ять днів на тиждень. Ми отрабатували удари. Мій улюблений удар – це торнадо.
Олександр займається тхеквондо вже три роки та досяг червоного поясу у цій дисципліні. Юний спортсмен зізнається, він тричі на тиждень тренувався, аби на чемпіонаті здобути таку омріяну перемогу.
Я дуже ретельно е, готувався до цих змагань, щоб перемогти е, і отримати перше місце.
Змагалися за перемогу у чемпіонаті й чимало дівчат. Альбіна та Віталіна – сестри-близнючки, які прийшли у цей вид спорту заради самооборони. А згодом за чотири роки занять дівчата опанували бойове мистецтво та отримали по чорному юнацькому поясі. Зізнаються, у майбутньому планують стати професійними спортсменками.
Мне кажется, тэквондо это для девочек и для мальчиков.
Да, там мало кто нападет, ударил и все.
Переживаю.
Я не переживаю.
У меня четвертый бой, переживаю, конечно.
У меня тринадцать, там можно ударить по голове, все нормально. Ну, хотя, не знаю, там, немного тоже есть волнение.
Понад шістдесят спарингів один на один провели під час чемпіонату. По завершенню турніру кожен учасник отримав приємний подарунок, а переможці – свої заслужені нагороди. Відтак, кращими з кращих стали Артем Сандул, Артем Джавахашвілі, Іван Куліков, Марія Коробка, Кирило Рево, Єгор Карнаух, Артем Стеценко та Дмитро Смелаш. Прогноз погоди на телеканалі «Візит», четвер, двадцять шосте жовтня. Цього дня сірі хмари огорнуть небосхил над всією Україною. Відтак, на півночі країни та у Києві, починаючи з самого ранку, небо буде похмурим, і сонячні проміння не пробиватимуться поміж хмар, але без опадів. У столиці на термометрах вночі плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять. У Львові на заході країни протягом всього четверга буде триматися похмура погода. Після обіду можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме дев'ять градусів, вдень позначка на термометрі сягне плюс чотирнадцять. Щодо метеопрогнозів на півдні країни. В Одесі очікується мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти двох градусів. На сході країни у Харкові цей день не потішить ясною блакиттю. На температурних стовпчиках побачимо плюс вісім, вдень плюс тринадцять, без опадів. Стосовно погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, небосхил також буде оповитим сірими хмарами, але опадів спеціалісти не передбачають. Вночі за вікном плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять. І щодо синоптичної картини у нашому місті четвер, двадцять шосте жовтня. Цього дня Кременчук не потішить нас з вами блакитним небосхилом. Сонце ховатиметься за хмарами, але опадів синоптики не прогнозують. Вдень стовпчик термометра підніметься до шістнадцяти градусів, вночі продемонструє плюс тринадцять. Вітер західний та південно-західний з поривами швидкістю до п'яти метрів за секунду.